Привіт! Я Захарова Тетяна, я професійний агроном-агрохімік. Запрошую вас до свого агроблогу і розповім вам прості і непрості секрети, як вести власне присадибне господарство. Саш, привіт! Ти поки що у нас професійний оператор, але не професійний агроном і не знаєш, як вести присадибне господарство, то я тобі це навчу і покажу. А сьогодні в нас дуже цікава тема – полуничка. Пішли, покажу, що можна з цим зробити. Якщо ти думаєш, що я тебе на якусь іншу полуничку запрошу, то тут, звісно, ти помиляєшся, тому що покаж, покажу тобі якраз ту полуницю, якою користуються всі, вірніше, вона є майже на всіх присадибних ділянках нашої держави. Полуниця садова, відома, я не знаю, ну, мабуть, це одна із перших культурних, окультурених рослин, яка з'явилася в садівництві. Її прародичка – це суниця. А, наразі налічується більше трьохсот сортів. Перше місце серед тих, хто виводить найбільше сортів полуниці, це є італійці. Вони її е, просто кожного року по, по десять, по двадцять сортів виводять, і ці сорта користуються великим попитом. Що можу розповісти про полуницю? Полуниця може бути е, сортова, та, яка родить один раз на сезон, це рання, середня або пізня. А є ремонтантна, та, яка родить ціле літо. Для неї потрібен певний, певні умови для вирощування, так як і, в принципі, для всіх продуктивних рослин. Вона е, має отримувати більше поливу, більше поживних елементів, але, ну, на превеликий жаль, не всі, е, не всі, не вся ремонтантна полуниця має е, гарні смакові якості. Як правило, її вирощують для базару, е, вона більш транспортабельна, але менш смачна. Що ми робимо восени в першу чергу? Ну, для того, щоб отримати навесні першу смачну ягоду, ми маємо її восени посадити. У полунички є вуса, і на кінці вусів утворюється така розеточка. Вона заземляється, тут утворюються корінці, вони є повітряні і є ті, якими вона кріпиться за ґрунт. Для того, аби отримати класний якісний посадковий матеріал, варто першу полуничку після маточної рослинки залишати, всі інші обривати. Ну, на жаль, я цього не зробила, бо не було часу, тому ми будемо зараз розсаджувати її, ту, яка наросла і та, яка є.
Ніколи не залишай хворе листя і хворі рослини на ділянці. Обов'язково ми їх обрізаємо, дехто навіть скошує, а ми просто обірвемо. Але обережно, аби не пошкодити серединку рослини. Ніколи не вирощуй полуницю більше чотирьох років на одній ділянці. Чому? Тому що є ґрунтові шкідники, такі як нематода, а вони пошкоджують кореневу систему. Це перше. Друге, дуже багато різних кореневих хвороб. І це також призводить до того, що полуниця дасть менший врожай і рослина буде гірше розвиватися. Ніколи не сади полуницю на переущільнених і важких ґрунтах, тому що рослина погано розвивається, кореневій системі немає куди діватися, і а, рослина постійно знаходиться в стресі. Ніколи цього не роби. І ніколи не використовуй свіжий курячий послід. Чому? Тому що в ньому дуже високий вміст аміаку, а це, в свою чергу, нашкодить рослині. Як мінімум, це може бути опік, як максимум, це може бути повна загибель. Тому ніколи цього не роби. Ну що, ми продовжуємо. Для початку, аби посадити нам нашу полуницю, нам потрібно зібрати посадковий матеріал. Я це зробила. На ділянці зібрала полуничку, та, яка розрослася, і маю тепер свої власні рослинки, які буду садити. Є ось такі молоденькі, звичайно, які ростуть уже другий рік. На них видні деякі ушкодження. Тут і хвороби, тут і нестача поживних елементів, то ми все виправимо. А є ще ось такі рослинки. Це якраз наша молода полуничка, яку ми зможемо посадити. Тут є різні корінці, якими вона зацепилася за е, ґрунт і вже гарненько розрослася. Ось на цій рослинці видно, ось у нас є материнська рослина і є вуса. Ось на цих вусах кріпляться, кріпилася наша полуничка молоденька. Ми їх обрізаємо і отримуємо посадковий матеріал. Ну що, йдемо сажати. Сажаємо ми полуницю на відкритій ділянці з гарно дренованим ґрунтом на відстані тридцять п'ять-сорок сантиметрів між рослинами і вісімдесят сантиметрів до метра між рядами. Обов'язково в луночку ми кладемо добриво. Це може бути органічне добриво, як у мене курячий послід. Це обов'язково має бути зола, тому що в, в золі міститься дуже багато калію. І він за зиму, осінь, зима, весна, він перейде в доступну форму для нашої рослинки.
Садимо, кладемо в луночку нашу рослинку, розпрямляємо кореневу систему, аби вона не була скупчена в одно, в одній точці. Обов'язково ми її розкладемо, розпрямимо і засипаємо ґрунтом. Ґрунтом засипаємо таким чином, аби коренева шийка була ледь прикрита, щоб не, не пересипати і точка росту у полунички нашої була відкрита. Обов'язково поливаємо, у кого є можливість, кидають крапельне зрошення, роблять крапельний полив. Також крапельним поливом можна і підживлювати, відповідно, або ж просто поливаємо під кожен кущик ретельно і багато водою. Що любить наша полуничка восени ще? Вона ще любить такий елемент, як магній. Це ми можемо зробити, поки тепло, позакореневим внесенням, оприскуванням. Вона любить фосфор для того, щоб коренева система краще розвивалася. Ну і, відповідно, калій. Ще восени закладаються плодові бруньки. Тому дуже важливо обробити наші молоді рослинки, які ми розсаджуємо тим самим бором, тому що, закладаючи молоді бруньки, в бруньках закладаються пильники, і коли рослинка вже розцвітає, то активніше запліднюється, і ми отримуємо більше ягід. Ну що, ходжу тут з вилами, як жінка з веслом. Ми маємо нашу ділянку, нам її потрібно прибрати. І ось саме тут фронт роботи. Кукурузиння. У мене є спогад з дитинства. Коли моя бабуся копала картоплю, то ми брали і робили халабуду з цієї кукурузи. Так її складали будиночком, там собі клали е, якийсь шматочок сала, чорного хліба, здору, і нам було класно і смачно. Ну що, <laughs> зробимо халабуду, <laughs> вже ж треба повернутися в минуле. Давай. Ми приблизно отак ставили наше кукурузиння. Ну, шкода, мабуть, я туди зараз не залізу. Хоча, якщо сильно постаратися, то можна. Але ладно, зробимо халабуду наступного разу. Я пропоную переміститися під грушу. У нас тут є гарний фронт роботи. Ми маємо зібрати груші, які опали, пошкоджені, хворі. Бачиш, скільки їх тут багато. Ну і, відповідно, зібрати зілячко наше. Тому я зараз цим займуся.
Після того, як ми частково зібрали груші, нам треба прибрати наше, нашу ділянку від е, зілля вирваного або ж скошеного. Тому цим зараз і займуся. А далі, Саш, ти прийдеш і скопаєш під тою грушею. В тебе так класно виходило. Тому я думаю, що цю роботу ми довіримо тобі. Ну ти ж зрозумів, да, що ми прибираємо, аби, аби не було шкідників, не було хвороб і менша кількість насіння бур'яну залишилося на нашій поверхні. Тому обов'язково прибираємо з ділянки зілля. Завжди прибирай хворі груші з-під дерева, тому що це джерело інфекції, і винось за межі своєї ділянки. Також ти завжди маєш вкривати і мульчувати полуницю. Для чого ми це робимо? Заморозки, сильні морози, перепади температур. Таким чином ми просто збережемо нашу полуничку, і вона до зими, вірніше до весни, дуже непогано збережеться. І рано навесні ми матимемо вже перші квіточки, перший урожай. Також завжди сажай полуницю після хрестоцвітів. Чому? Тому що в корінні хрестоцвітних є сполуки з сіркою, які обеззаражують ґрунт. Це дуже важливо. Ну і нарешті ти мене можеш запитати, що це в мене стоїть. Це не те, про що ти подумав. Це біологічний препарат. У мене там величезна-величезна каністра, тому я трошечки відлила. Тут приблизно тридцять п'ять-сорок мілілітрів. Для чого це? Продукт називається Phytohelp. Це продукт біологічного походження, і він допомагає рослині краще справитися з хворобами, будь-якими грибковими або ж бактеріальними. Тому, знову ж таки, беремо наш оприскувач, додаємо в наш оприскувач цю рідину чарівну, закручуємо, нагнітаємо повітря, робимо тиск і йдемо працювати з нашим добривом. А ще рекомендую завжди ставити таблички, коли ти садиш полуницю, тому що вона має таку здатність розростатися, і коли два сусідніх сорти сплетуться, ти вже не пересадиш і не взнатимеш, який то сорт або ж інший. Роби так завжди. Ну що, Саш, ми з тобою сьогодні попрацювали на славу, ми попрацювали з полуничкою. Тепер, я надіюсь, ти розумієш, яка різниця між звичайною полуницею і ремонтантною. І я запрошую тебе навесні на дегустацію тої полуниці, яку ми з тобою сьогодні посадили, замульчували і підживили.